Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас 5 травня і у нас залишається півроку до загальних виборів у Сполучених Штатах Америки, так, які відбудуться 5 листопада 2024 року. У зв'язку з цим ми зробимо черговий аналіз рейтингових показників діючого президента США Джо Байдена і колишнього президента Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час цих виборів. Попередньо ми говорили про те, що і Джо Байден, і Дональд Трамп, вони набрали достатню кількість делегатів під час первинних виборів для отримання номінації кандидата на посаду президента США. Тому, власне, ми знову ж таки фокусуємось саме на цих персоналіях під час аналізу загальних виборів, так, майбутніх виборів. Розпочнемо здійснювати аналіз загальнонаціонального рейтингу за традицією і далі підемо до змінних, знову ж таки, штатів. Отже, за зведеними соціологічними даними видання The Hill, ми маємо станом на 5 травня наступні показники в загальнонаціональному рейтингу. Трамп 45,6%, Байден 45,2%. Різниця між ними 0,4%. Тобто кардинально нічого не змінилось з кінця квітня, коли ми востаннє здійснювали такий аналіз. Тобто практично рівні показники в загальнонаціональному плані між діючим президентом і колишнім. Тепер переходимо до змінних штатів. Розпочинаємо з штату Арізона. І тут станом на 5 травня результати наступні. Трамп 48,7%, Байден 42,9%, і тут різниця між ними складає 5,8%, майже 6%, і це на 1,4 більше у порівнянні з кінцем квітня, тобто розрив між Трампом і Байденом, що є достатньо такою поганою позицією для діючого президента США. Тепер штат Джорджія. Станом на 5 травня наступні показники. Трамп 49,7%, Байден 46,5%. І тут різниця між ними на рівні 3,2%, трішки менше, ніж це було станом на кінець квітня. Тобто Байден зміг скоротити відставання, ну, на рівні 1,2-0,4%.
У штаті Джорджія. Проте різниця залишається знову ж таки на рівні 3%. Тепер штат Мічиган. Тут станом на 5 травня результати наступні показники. Трамп 48,9%, Байден 45,6%. Різниця між ними тут складає 3,3%, і ця різниця, вона не змінилась з моменту кінця квітня. Тобто вона, знову ж таки, має ось цей показник, про який я зазначив. Тепер штат Пенсільванія. У попередньому розборі соціологічних показників Байдена і Трампа ми говорили, що Байден в цьому штаті випереджав Трампа, але там була така невелика різниця на рівні 0,6%. Станом на зараз Трамп має 47,9%, Байден 47,2%. Тобто Трамп знову ж таки мінімально, так, але повернув перевагу у штаті Пенсільванія над Байденом. 0,7% розрив між ними тут. Тепер штат Невада. Станом на 5 травня наступні соціологічні показники. Трамп 50,4%, Байден 45,8%. Різниця між ними складає 4,6%, що на 0,2 більше, ніж станом на кінець квітня 2024 року. Тепер штат Вісконсин. Трамп 48,9%, Байден 45,8%, і різниця тут між ними складає 3,1%. І тут варто зазначити, що Байден втратив найбільше, тому що станом на кінець квітня між ними розрив був на рівні 0,7%. А тут одразу більше 3%. Тобто Байден втратив багато за період 2 тижнів у цьому штаті. І останній штат – це Північна Кароліна. Трамп 50,1%, Байден 45,5%, різниця між ними на рівні 4,6%. І, власне, це на 0,7 більше, ніж станом на кінець квітня. Ось такі зведені соціологічні дані щодо рейтингів Трампа і Байдена.
І тут варто зробити короткі висновки, не наступні, що Трамп зберіг перевагу не лише в шести змінних штатах, так, у порівнянні з останнім соцопитуванням, а ще й зміг повернути мінімальну перевагу в штаті Пенсільванія. І, власне, ми говоримо, знову ж таки, про розрив, про ці цифри між Трампом і Байденом. Арізона тут найбільший розрив 5,8%, Невада 4,6%, Північна Кароліна 4,6%, Мічиган 3,3%, Джорджія 3,2%, Вісконсин 3,1%, Пенсільванія 0,7% і загальнонаціональний рейтинг 0,4%. Тобто Пенсільванія і загальнонаціональний рейтинг – це поки що ті показники, які можуть влаштовувати Джо Байдена. По іншим штатам, так, ми бачимо за виданням The Hill розрив 3% і більше. І, власне, ще один висновок, я його сказав, коли ми розбирали опитування в штаті Вісконсин, так те, що такий провал вийшов у Байдена за період кінця квітня і початок травня, і фактично Байден втратив майже 2,5% у цьому штаті. І, власне, знову ж таки, тут потрібно працювати з цими штатами, так, для того, щоб показувати більш кращі результати. Тенденції, знову ж таки, залишаються незмінними. Трамп випереджає Байдена як в загальнонаціональному плані, так і у змінних штатах, що, знову ж таки, не може не хвилювати Джо Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!